Доброго дня, ще невеличке таке відео. Залишки старого саду. Тут було його багато. На жаль, прийшлося сорт Джонаголд. Одне з, ну, те, що мені подобається. Яблуко дуже смачне. От прямо таке смачне. Ну, були такі года, що цей садочок, що, на жаль, ви його не побачите, ну, повірте, до гектара було тисяча вісімсот дерев отаких росло. Залишалося отак молодого приросту. А це все, все осипалося. І врожай, і листя. Ну, тобі ж така екологічна катастрофа. Наскільки сильно воно вражається паршою, наскільки сильно вражається. В цьому году начебто сприятливе. Раз я його обробив, правда, не без того, бо без обробіток не буде. Ну, ну оце такий врожай, щоб він вивісився до, до, до свого дозрівання вже, щоб до збору, то це раз на п'ять год може бути, без особливого використання хімії. А то хімії, ну от на гектар саду дванадцять тисяч на ті гроші ми купляли ядохімікати. Обробляли кожні десять-дванадцять днів. А потім продавали яблука, то ми не вертали навіть ці затрат на, на, на хімію. Не, не рахуючи бензину, не, хоч, не рахуючи свого, своєї праці. Не, взагалі, от вернуть хоча б, хоча б для протримання, щоб протримався. Оце такий сорт був. Я вибирав по смаку, коли садив, а не знаючи про імунність, не знаючи про багато таких речей. Тобі ж, ну те, що залишилося, зараз, да, врожай хороший. Ну я ж кажу, що навіть в цьому році дивлюся, що буде і товарне яблучко. Можливо, комусь продамо, можливо, переробимо. Робили і вино, давили і сік. Ну, у нас такий депресивний райончик, не, не сильно роженець. Це не київський регіон, а якщо вам цікаво, можемо попробувати. Ну, я ж наголошую, що двадцять друге вересня. Рано, ще рано. От прямо, хай яке буде несприятливе, дивіться, вже таке воно товарний вигляд має. Чуєте, як тріщить? Значить, о, ну, дивіться, таке ось яблучко. Я ж кажу, вибирав по смаку. Смак у нього, звичайно, добрий.
Ну, питань немає. Це зараз закладувати його треба. Добре. На сік взагалі цукру не додавлять. Солодке, ароматне. Таке, знаєте, в міру хрустяще. Дам ось синові, може би їсти, бо жалко викидати. Так, дякую вам. Зараз на грушку підемо.